Ми боремося за свою країну.
Космічна Мадонна. У планетарії Дніпра відкрилась виставка місцевої художниці та арт-терапевтки Таїсії Полякової. Мисткиня запевняє, це не просто експозиція, а своєрідна арт-терапія. Створила її, аби надихнути людей на позитивні емоції у цей непростий для країни час. У чому ж унікальність експозиції і чому її відкрили саме в планетарії, розповість далі наша колега з Дніпра Ніколь Савченко. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Ніколь, вітаю. Продовжуй, будь ласка.
Медитація – своєрідне запрошення до діалогу з собою, запевняє її авторка Таїсія Полякова. Розповідає, її експозиція про любов, пошук внутрішнього спокою та гармонії та про довіру до світу. На своїй експозиції мисткиня представила двадцять робіт. Всіх їх, за словами авторки, об'єднує сонце, космічні мотиви та жіноча енергія. Через свої полотна художниця розкриває ідею внутрішньої сили людини, яка, подібно до космічної енергії, здатна створювати щось унікальне та прекрасне. Крім картин, крім картин, мисткиня представила й свої поезії у супроводі зображення небесних тіл у зоряній залі планетарію.
Хай у мирі дружно всі живуть, на роботу ходять із роботи. Хай країну люди бережуть, і взаємна буде ця турбота. Ця виставка про такий шлях дослідження себе і пізнання себе як чогось такого великого і космічного. Цю виставку я хотіла створити такою надзвичайно ніжною, світлою, сонцедайною, такою енергетично зарядженою, настільки, щоб людина прийшла, і вона, знаєте, як мені казали, коли я розписувала стіну в Запоріжжі, і людина підійшла і каже: «А, аж жить захотілось». От, власне, це, мабуть, і є мета цієї виставки. Це моє бажання жити і моє бажання поділитися з іншим, щоб і їм захотілося.
У своїй роботі Таїсія Полякова поєднує живопис та арт-терапевтичні практики. Художниця та арт-терапевтка стверджує, завдяки їм допомагає дітям і дорослим знаходити внутрішній ресурс, гармонію та опору у складні часи. А подібні виставки допомагають цьому, впевнені й самі відвідувачі експозиції.
Дуже глибоко, особливо ось ці очі, яких декілька. Тільки що подруга сказала, у жінки не двоє очей, а взагалі, мабуть, мінімум п'ять. І ми бачимо тілом, очима, там, середнім оком. Дуже глибокі, дуже красиві картини, мега важливі. Мега важливі, бо вони нас тримають, вони про життя. Я взагалі за те, що треба жити повноцінно. Це надихає нас, це надихає військових і дає наснаги рухатись далі.
Від виставки тільки позитивні емоції. В наш час треба відволікатися, а ти Прийшов на цю виставку, і це сонце, емоції, радість, позитивна енергетика йде від цих картин. Тому ну тільки позитив. Це щось неймовірне.
Побачити експозицію можна під час космічних сеансів у планетарії Дніпра. Триватиме вона місяць до двадцять дев'ятого вересня. Та в планах художниці розширити її, поїхати з нею й до інших міст України. У мене ж наразі це вся інформація. Максиме, ефір знову твій.
Дуже дякую, Ніколь. З нами на зв'язку була Ніколь Савченко, а ми рухаємося далі.